Добрий день, е, любителі садоводи. Я хочу вам розповісти про міні-ківі, про саджанці, про їхні плоди.
Угу.
Це морозостійка м, ліана, яка видержує морози до сорока градусів. Його родина, е, це його батьківщина Уссурійський край. Так що вона у нас на Україні дуже хорошо прижилася і плодоносить. Садиться вона двома саджанцями: папа, мама. Е, не вибаглива до всяких е, погодних, е, морозостійка, не засушлива, засуху переносить нормально. Вологу любить помірну. Ну, що ще вам розповісти? Шкідників ще немає на неї, так що, щоб її обробляти якимись фунгіцидами, всякими препаратами, ми її не обробляємо. Удобряємо жидким навозом, коров'яком, який замочуємо, тоді розводимо і поливаємо. Плодоносить на п'ятий рік.
Угу. А скажите, в какой период времени она плодоносит?
Е, Цвіте у червні місяці, е, плодоносить, уже плоди можна їсти в кінці вересня.
А ну, тут видно завязи, да?
Да, на зав'язі.
Ну, сейчас я так.
Ну, її можна обривати зелену, і вона доходить три місяці, три місяці може вона доходить і сохраняться у погрібі, в прохолодному місці.
То есть это ее в сентябре где-то уже можно обрывать?
Да, да, її можна обривати, положити у ці, у, да, диви, положити у, у ці, у ящики і е, вітамінами дуже багато.
Сейчас у нас э, шестнадцатое августа. Ой, какие классные. Ага.
То, що вона маленька, ну по вітамінам вона не уступає ківі. Дуже прекрасне слабительне.
Вот.
Дуже багато вітаміна С. Можна готувати і варення, можна їсти.
Видно, да? Вот такая она. Это она такая еще больше будет расти?
Ні, оце все, да, оце вони, да.
Это она такая маленькая, да?
Це називається міні-ківі.
Мини-киви, да?
Да, да.
Это она вот такая, как фаланга пальца.
Да, да. Вона не при, да, не прибереглива до.
Угу. Она такая зелененькая будет или она тут будет коричневенькая вот такая сверху?
Да, да, вона, та- да, вона буде така зелененька.
Угу.
А в- серединка ківі, настояще ківі.
Угу.
І по вкусовим качествам.
А може, де впала, можете показать?
Да, да, можу показати, можу показати. Зараз.
Угу. Вот это вот оно упало, да?
Да.
Такі. І це вже воно вже солодке, да, внутри?
Да, це воно вже солодке. Ось.
Угу.
Ось.
Ага, класс.
Мгм.
А вот этот возраст вот этих сколько, если на пятый год плодоносит?
Оце, о- оце шостий рік. Одне єдине, що воно приживається м, важкувато.
Шостой.
І коли його посадить, то треба накривати, бо воно виділяє ефірні масла, і це дуже приваблює котів.
Мгм.
І вони обгризають. Так що як його посадити, то треба одягати відро і закривати його сіткою.
Мгм.
Зараз вже воно росте як ліана.
Мгм. Он уже взрослый.
І ще є е, дуже хороші показники того, що якщо він заплітає, за десять років оце він заплете все, буде сплошна, да, сплошна бесідка і виділяє ефірне масла, що немає біля дому ні мух, ні комарів.
Беседка, да? И не комарев, да? Ух ты, класс.
Да. Оце все. На чотири мами опилює один папа. Папа в нас посаджений за три метри. Чи ні, за десять посаджений, навіть ні, на, ме- на метрів шість посаджений.
Ага.
На чотири мами один папа. І він запилює. Ну, зараз є вже сорти, які е, самозапилюючі. Ну, у нас ще їх немає. <laughs> Будуть.
Мгм. И что, вы продаете саженцы?
Це ми с- Да, продаємо саджанці. Да. Папу, маму. В комплекті, да, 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 два, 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 два саджанці треба купляти.
Два два надо покупать, да? Мгм.
Да, да.
Понятно.
Будь ласка. Да, обращайтесь.
Обращайтесь, да?